На сьогодні військовослужбовці 53-ї бригади забезпечені буржуйками на 100%, ліжками на 100%. Також створено запас дров на 5 діб, що забезпечує повну їм потребу. І забезпечено настілами дерев'яними для розміщення в наметах, десь доотримано до 1500 настілів. На сьогодні в таборі створені всі умови для побуту особового складу. Це організовано помивку особового складу, прання білизни, тобто військовослужбовець може попрати свої особисті речі, для чого є пральний комплекс один, він підключений. Також є побутові пральні машинки в кожному підрозділу, там всього 7 пральних машинок. Додатково ми направили туди пральний прицеп, сьогодні він прибув, який також буде для організації прання білизни. Штатні технічні засоби помивки особового складу розгорнуті, де здійснюється помивка особового складу щотижнево 4 рази на тиждень. Речовим майном за зимовим планом забезпечені військовослужбовці повністю. Також додатково отримано цього тижня 300 костюмів для других спеціалістів, для спеціалістів-танкістів. Отримано також доотримано чоботи гумові, забезпечені сьогодні складає їх повністю. Харчування особового складу здійснюється з польових технічних засобів приготування їжі штатними та позаштатними кухарями. Створений запас продовольства на 10 діб. Для покращення і урізноманітнення харчування видається м'ясо, свинина, видається рис, гречка, видається яйця курячі, сир, масло. Для організації харчування створено 12 польових пунктів харчування. Це в кожному батальйоні і в окремому підрозділі.